Після закриття дільниць для голосування розпочали свою основну роботу в окружній виборчій комісії територіального виборчого округу номер сімдесят у сесійній залі Мукачівської міськради. Кожен привезений сюди з дільниць протокол із відповідними підписами та мокрими печатками зачитували.
Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені – триста сімдесят. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню – нуль. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні виборчій дільниці – триста сімдесят. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними – три. Кількість голосів виборців, відданих за кожного кандидата на пост президента України.
Потім голосували за прийняття кожного протоколу.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися?
Та не все проходило гладко і без затримок. Були різні похибки, через які протоколи дільничних комісій повертали на доопрацювання.
В сьомому і в пункті дев'ятому. Ставлю на, ставлю на голосування, хто за прийняття даного рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти?
Згідно з багатьма повідомленнями, переважна більшість інформаційних сайтів Закарпаття були атаковані дос-атаками і в різний час не працювали. Станом на двадцять третю годину сайт, а також сервер Центральної виборчої комісії також не був у онлайні, тож голоси підраховували вручну.
Так, була проблема з сайтом у нас невеличка. Ну, буквально три-чотири години після того робота відновилася сайту. У виняткових випадках, коли происходять збої у системі вибори, допускається можливість підрахунку голосів у ручному режимі. Але після відновлення роботи системи усі дані, які були прийняті, знову заносяться в систему і перевіряються, і тільки після того результати виборів вже рахуються повністю достовірними.
Загалом окружній виборчій комісії сімдесятого округу довелося добряче попрацювати.
В сімдесятому виборчому нашому окрузі було створено і працювало сто двадцять чотири дільниці. І станом на восьму годину на закриття дільниць у нас проголосувало по місту і району сімдесят сім тисяч сто сімдесят п'ять виборців. Мало бути сто тридцять дев'ять тисяч сімсот сімнадцять виборців. Тобто проголосувало п'ятдесят п'ять відсотків виборців.
Із суттєвим відривом від інших кандидатів на сімдесятому окрузі виграв Петро Порошенко.
Ну, на даний час ще обробляються не оброблені всі протоколи виборчих дільниць. Ну, приблизно оброблено вісімдесят п'ять — вісімдесят сім відсотків протоколів виборчих дільниць. На даний час результати: перша трійка – це на першому місці де Порошенко, на другому Юлія Тимошенко і на третьому Олег Ляшко.
Тільки зранку в понеділок окружна виборча комісія територіального виборчого округу номер сімдесят завершила свою роботу, сповістивши про результати позачергових президентських виборів двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року до Це Ве Ка.